Всім привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби виробництва Таїланд. І розпочнемо з сережок з аметистом. Аметист 4х4, довжина сережки 23 мм, загальна вага 6 грамів. Вартість 1200 гривень, 30 доларів. Кулон з аметистом та кубічним цирконієм. Аметист 7х5, довжина кулона разом з вушком 47 мм. Вушко, ланцюжок 45 см, застібка. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Каблучка з рубінами та кубічним цирконієм. На цьому рубінчику є щербинка. 17,7 розмір каблучки. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Сережки з опалом та кубічним цирконієм. Опал 7 мм, діаметр поверхності 13 мм. Загальна вага сережок 4,6 грамів. Застібка. Вартість сережок 1300 гривень, 33 долара. Сережки з опалом та кубічним цирконієм. Опал 3 мм, довжина сережки 22 мм, загальна вага 3,6 грамів. Вартість сережок 1200 гривень, 30 доларів. Каблучка з рубіном та білими топазами. Рубін 7 мм, 17,7 розмір каблучки. Вартість 800 гривень, 20 доларів. Сережки з опалом, кулон зі смарагдом та кубічним цирконієм. Смарагд 6х4. Довжина кулона разом з вушком 18 мм. Вушком. Ланцюжок 45 см.
Вартість кулону 950 гривень, 24 долара. Кулон з зірчастим рубіном та білими топазами. Рубін 7 мм. Ланцюжок 45 см. Вартість кулону 1200 гривень, 30 доларів. Браслет з котиками. Вставка марказит, смарагд, сапфір та рубін. В очах рубіни. Застібка. І так виглядає на руці. Вартість браслету 2700 гривень, 68 доларів. Сережки з опалом та кубічним цирконієм. Опал 8 на 6. Довжина сережки 25 мм. Загальна вага 3,8 грамів. Вартість 1300 гривень, 33 долара. З бірюзою. Бірюза 11 на 9. Загальна вага 5,6 грамів. Довжина сережки 30 мм. Прижимна лапка, у кого тонка мочка вуха. Вартість сережок 1200 гривень, 30 доларів. Всім дякую за перегляд. Свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!